П'ять органів чуття. Заспокійлива вправа "Монстрик один, два, три, чотири, п'ять". Вітаю вас, малята! Це монстрик один, два, три, чотири, п'ять. Малята, а чи знаєте ви, скільки є органів чуття у людини? Так, вірно, п'ять. Око – це орган зору, ніс – це орган нюху, вухо – це орган слуху, язик – це орган смаку, шкіра – це орган дотику. Діти, за допомогою органів чуття людина пізнає навколишній світ. Діти, пропоную вам заспокійливу вправу один, два, три, чотири, п'ять. Назвіть п'ять предметів, які ви бачите. Назвіть чотири звуки, які ви чуєте. Назвіть три предмети, до яких можете доторкнутися. Назвіть два аромати, які можете відчути. І наостанок зробіть одне глибоке зітхання. Молодці, дітки! Коли вам буде тривожно, робіть цю вправу. А на сьогодні будемо завершувати. До нових зустрічей!